США гарантують Україні мільярд доларів кредиту. Про це повідомив президент Петро Порошенко за підсумками зустрічі з американським президентом Бараком Обамою. Вони говорили про мирне врегулювання конфлікту на Донбасі і про те, чим можуть допомогти Сполучені Штати. За словами Петра Порошенка, єдиний прийнятний спосіб владнати ситуацію – це його мирний план, що містить пункти про припинення вогню, звільнення заручників і виведення російських військ. Український президент подякував за все, що Америка вже зробила для України. Обама відповів, Вашингтон і надалі допомагатиме Києву і спонукатиме до цього інші країни.
Ми дуже вдячні Сполученим Штатам Америки за підтримку в такий складний для нас час. Ми також готові обміркувати енергетичні питання. Наступного тижня до Києва приїде команда з Америки. Ми говоритимемо про енергозаощадження, як це втілити в життя і уникнути значних проблем, котрі можуть виникнути цієї зими.
США збільшить допомогу Україні в економічній сфері та у сфері безпеки.
As the people of Ukraine have declared their desire for a sovereign, independent,
Ми й далі мобілізовуватимемо зусилля міжнародного співтовариства на підтримку України, готові очолити його і долучитись до Європейського Союзу в протидії агресії.
economic and foreign policy that promises them freedom and prosperity and self-determination.
На жаль, Росія виявляє агресію щодо України. Спочатку в Криму, а тепер на Сході. Та Америка підтримує суверенітет і незалежність України.
And President Poroshenko's election.